Яку роль відіграє сьогоднішній день молодь в формуванні і підтримці сучасної української національної ідеї? Я думаю, що це питання неоднозначне, тому що формально молодь не сильно проявляє якийсь інтерес там до політики, наприклад. Але що сучасна українська національна ідея – це не зовсім політика. Тема молоді, на мій погляд, вона дуже цікава навіть по тій причині, що починаючи з незалежності, яку ми отримали в 1991 році, вже пройшло 33 роки. Тобто можна говорити про те, що вже появилося друге покоління, яке народилося в незалежній Україні, тому що покоління – це 25 років. Хай вас це не здивує, але для прикладу хочу зараз розказати дуже цікаву історію про Китай. Ми знаємо про те, що Китай авторитарна країна, що не все там так просто, але там є один дуже цікавий загальнонаціональний проект, який одобрений їхньою комуністичною партією. Цей проект називається «Культура гармонії». І він розрахований на 100 років, на все 21 століття. Є навіть книжка, вона в мене є, ця книжка так і написана «Культура гармонії», китайськими науковцями написана. Якщо не говорити про деталі цього проекту, він в основному направлений на освіту, то вони це 21 століття ділять на 4 покоління. Перше 25 років, друге 25 років, третє 25 років і четверте 25 років. І вони стверджують про те, що Китай зуміє досягнути стратегічних цілей розвитку культури гармонії тільки в 22 столітті. От уявіть собі, який стратегічний проект на ціле століття. Чому вони так говорять? Тому що вони говорять, що ментально одне покоління на протязі свого життя може змінити свій світогляд в сфері освіти, духовності, віри всього-навсього на 20-25%. І для того, щоб змінилася свідомість повністю, то треба, щоб пройшло аж 4 покоління. Аж 4 покоління. Ну, така в них стратегічна програма, скажімо, в цьому проєкті «Культура гармонії». Чому я зараз про це поговорив? Є ще такий другий історичний приклад, він описаний в Біблії, про те, що Мойсей водив ізраїльський народ 40 років до того моменту, поки він вивів їх на землю обітовану. Ну, той, хто знає добре географію, знає Сінайський півострів і знає про те, що його можна там обійти, там, наприклад, за 2 тижні. Бо він маленький. То стоїть питання, чого ж він там 40 років водив? Маленький клаптик землі він 40 років водив. Це теж така певна алегорія, пов'язана з зміною поколінь, зміною свідомості, тому що, як ми пам'ятаємо історію ізраїльського народу, то це була історія рабів, вони були рабами, народ, який був народом рабів, і він жив під рабством в єгипетського фараона, в Єгипті. Відповідно, я так розумію, що Мойсей там 40 років їх водив по тому Сінайському півострову для того, щоб в них оцей синдром раба пропав до того моменту, поки вони сядуть і будуть робити свою державність. Так от тепер повертаємося до України. А яка ж тепер роль української молоді в формуванні сучасної української національної ідеї? Коли ми говоримо про сучасну українську національну ідею як цивілізаційно унікальну модель соціально-політичного економічного устрою, аналогів якої немає в світі, і яка гарантує українцям заможне, безпечне, духовне, щасливе життя, якщо ми з цієї позиції дивимося, то хто це буде робити? Ну, я інколи жартую, що це не спринтерська дистанція, це стаєрська дистанція, це тривала дистанція, дистанція на роки, а може й на десятиліття. І цього треба просто набратися терпіння, реально цього, знаєте, це реально потрібно сприймати. То хто має бути такими будівничими оцього новітньої такої унікальної моделі, аналогів якої в світі немає, яка буде найкраща, найпрогресивніша, найцивілізаційніша? Звичайно, це має робити креативна молодь. Ті, кому зараз там по 25, по 30 років. Вона і має робити, але саме основне, що вона може робити. Чого? Тому що вони народжені вже в незалежній Україні. У них вже зовсім інший рівень культури, свідомості, самоусвідомлення. Це не те, що моє покоління, наприклад, яке там, ну, там на 100% чи на 50% було спорчено комуністичною ідеологією Радянського Союзу. І це не, я з повагою і з любов'ю відношусь до свого покоління, не хочу зараз нікого обідати, в ніякому разі. Але давайте, ну, правда, ніде діти, наші ж мізки були засмічені. І сказати, що ми там повністю це все діло повичищали, ну, мабуть, буде не зовсім правильно. Так що, звичайно, майбутнє за молоддю. І хай Господь їм допомагає, а наше завдання старшого покоління – це підтримка, це порада, це передавати той позитивний досвід, який ми маємо, а їхнє завдання – розбудовувати новітню унікальну державу, щасливу, процвітаючу Україну і для себе, і для своїх дітей, і для внуків, і для нас, звичайно, старшого покоління. Шановні друзі, буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал, ну і, звичайно, відреагуєте вподобайками, а також буду вдячний за запитання.